Тобто ви думаєте, що зараз в наш час є такі села, з яких неможливо добратися до міста? Ну, дивіться, конкретно про моє село. Через моє село проходить міжнародна траса Київ-Чоп і також є желізнодорожне з'єднання. До одного місця 25 кілометрів, до іншого 15. Без проблем у нас працюють як чоловіки, так і жінки у нас також працюють. Хіба якщо жінки в декреті. Є села більш віддалені в горах, там також ходить транспорт. Маршрутки, автобуси, без проблем. У нас завод «Ліоні», то взагалі автобус привозив, відвозив людей на роботу. А на заробітки, я думаю, люди їдуть, ну як думаю, я знаю, не тому, що нема можливості заробити, там заробляють, працюють по роботах, люди хочуть більшого, купляти машини, будувати хати, купляти квартири для дітей. Ось чому люди їдуть по заробітках. Ну, а як інакше?